Ми зараз бачимо, як опилюють дерева наші енергетики героїчні. Дякую вам, що ви з нами. А скажіть, багато роботи зараз такої?
Ні, не зменшилось. Інколи приходилось людям розказувати, що два-три дні ми на тиждень виїжджали, піднімали там і важке, одноробівка. А тут воно зависало, продовжувалось. Планові роботи здвигались, і на це додатково ні паливо не давалося, ні так далі. Через те розуміння повинно бути у людей, що ми виконуємо технічні для безпеки і для якості електроенергії.
Це, ви знаєте, ми бачили таку ситуацію два роки, здається, тому в Феськах, між Феськами і Чепелами, там місцеві люди допомагали чистити.
Було. Це в двадцять другому взимку.
Було таке? А навіть у двадцять другому році. А скажіть, а зараз буває таке, що люди допомагають?
Да, і інтернет. Ну, рідше. Да, а де допомагали, пиляли, приходили. Сокира спадала і розряджена міні-пилка між Олександрівкою і Тимофіївкою. Там допомагали не раз.
А що це імеється в виду?
Підпилювали, щоб можна було дроти підняти.
А навіть допомагали люди, так?
Да.
Да? Якраз у тих місцях, де бойові дії йдуть фактично.
А там не раз ми зверталися і за підйомником, там же Лютівка, Відродження.
А на, мир, на мирних територіях, оце Довжик, Феськи, тут допомагають?
Допомагали, коли відключилося, м, коли весь район без світла.
Тоді допомагали, так?
І години через дві, через три Довжик потух, бо пройшов дощик і ось тут, неподалік, неподалік з тієї сторони. Підпиляли, вистелили канаву, треба було, пі-, і поза можливості ми підпиляли ту шапку.
Да? Ну, я завжди кажу, героїчні ресовці. Оце вони, щоб люди знали, хоч які ваші лиця. Пам'ятаєте, ми з вами зустрічались уже не раз, і люди навіть як то...
Ну, даже вас спасли з Віктором Ніколаєвичем на Ковалях, помните?
Помню, помню. А потім ви спасли цілі Івашки, бо які без свята була, помните? І Конгресовку, да.
Підпадали.
А що тут виходить? А це гілки?
Це заросше все.
Оце воно відключається із-за цього світ, да?
А як? А як?
А зараз теж приходиться ж туди їздити, де бойові дії, да?
<laughs>
Ні. <laughs> Скільки на це уходить робочих днів?
Це нескінченно.
В зависимості від росту, як,
Тобто це постійно, да?
І під скориками дерево падало, ми й опору міняли, це вже в двадцять третьому, вище скориків.
яка ширина лінії? Да.
Це скорики там, де лупасять зараз кожен день.
Ну, на перехресті виїзду до Новоселовки там село. А то в полі висока.
То отстойників. Коротше, зі сторони Івашків до отстойників ставили опору.
Якраз де гілка залізнична була на Цукровій, перед нею падала деревина, і ми опору міняли.
Ага. Де була? Скажіть, ну от я їздю там, чесно сказати, коли появились оці дрони, ну стрьомно стало як. А ви як держитесь?
Хе-хе, літають над головою.
І ми ж так, як і ви. Ви думаєте, що отморожених тут багато.
Ні, одморожені, не одморожені.
Давайте це дотулимо.
Робили, присутні були і допомагали місцеві.
Саме безстрашні електрики в Золочеві.